Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку «Добираю синоніми». На минулому уроці ми з вами говорили, що синоніми – це слова, близькі за значення, наприклад, як райдуга – веселка, так говорити – казати, чемний – ввічливий. Сьогодні ми продовжуємо працювати над цією темою. Знову лунає шкільний наш дзвінок, кличе усіх на звичайний урок. Зручніше сідаємо, урок рідної мови починаємо. Складіть, будь ласка, із лего одне слово. Шлях, шосе, путь. Що ми все об'єднує? Дорога. Сьогодні на уроці ми продовжимо подорож українськими Карпатами, також будемо вчитися добирати синоніми, близькі за значенням слова. Напишіть, будь ласка, 8 жовтня, класна робота та слова ви, вих, ван, ова, вихований. Коли записали, тоді з вами йдемо далі. Нам потрібно впізнати слово за першими. А, С, Ф, А, Л, Л, Т. Вийшло асфальт. Давайте А голосна, С тверда, Ф тверда, А голосна, Л м'яка, Т тверда. Порахували кількість букв. 7 букв, скільки звуків? 6 і складів 2. Отже, записали 7 букв, 6 звуків. І 2 склади. Так. Асфальт – це гірська смола, будівельний в'яжучий матеріал. Будь ласка, працюємо сьогодні зі сторіночкою 27-28, можемо розгортати. Нам потрібно знайти серед поданих слів синоніми та записати їх парами. Лелека – красивий, гарний, реготати, сміятися, чорногуз. Лелека – чорногуз, сміятися, реготати, красивий, гарний. Отже, запишемо з вами вправа 1.
Пишемо лелека тире чорногуз, гарний тире красивий, сміятися тире реготати. Так, перевірте, чи правильно щебетунчик дібрав синоніми. Горить, палає, вогонь тліє. Вогонь зайвий. Чемний, охайний, вихований, ввічливий. Охайний зайвий. Завірюха віхала, заметіль сніг. Сніг зайвий. Так. Тепер нам потрібно до поданих висловів дібрати близькі за значення слова і записати. Давайте прочитаємо спочатку довідку. Бешкетувати, мовчати, набридати, обманути. Набрати в рот води. Що це означає? Мовчати. Обвести навколо пальця. Обманути. Муляти очі. Мовчати, ходити на голові, бешкетувати. Муляти очі – це в нас набридати повинно бути. Так. Вправа 3 і пишемо. Буде наша вправа складати з двох сторінок. Набрати в рот води, набрати в рот води, тире, мовчати. Далі. Обвести навколо пальця. Пишемо. Обвести навколо пальця.
Обманути. Далі продовжуємо цю вправу. Муляти очі, набридати. Муляти очі, набридати, ходити на голові, бешкетувати. Так, якщо зроблено, то ми з вами йдемо далі. Прочитайте текст, вибравши з поданих у дужках синонімів найдоречніше слово. Поясніть написання виділених слів. Спишіть текст, розкривши дужки. У Карпатах є дивовижне казкове озеро Синевир. У ньому кришталева охайна чи чиста? Чиста вода, але купатися там не можна. І не тільки тому, що заборонено не дозволено, заборонено, а й через морозну холодну воду. Холодну воду. Отже, записали вправа 4.
І записали жовтий текст. У Карпатах є дивовижне казкове озеро Синевир. У Карпатах є дивовижно казкове озеро Синевир. У ньому кришталево чиста вода. Але купатися там не можна. Але купатися там не можна. І тільки тому, і не тільки тому, що заборонено, а й через холодну воду.
Так. Озеро Синевир або Морське око – це найбільше озеро Українських Карпат, одне із семи чудес України. Сьогодні ви дізналися, навчилися, було важко, знаю, здивувало, хотіло чого. Вам потрібно в домашнє завдання прочитати легенду про озеро Синевир. Жив колись у тих краях граф, і була у нього красива дочка Синь. Одного разу граф поїхав оглядати своє володіння і взяв дочку з собою. Синь, гуляючи на полонині, зустріла пастуха Вира. Дівчина і хлопець сподобались одне одному і почали зустрічатися. Граф дізнався про це і наказав вбити юнака. Синь пролила над могилою хлопця стільки сліз, що із них утворилось озеро. Люди назвали його Синевир. І вам потрібно виписати в колонку виділені слова і знайти їм синоніми з довідку. Наприклад, жив – мешкав, красива – гарна, поїхав – відправився. Та продовжуєте виконувати в цьому руслі. Я вам дякую за урок, всього найкращого та до побачення.